Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає знищити всіх росіян, що обстрілювали місто Бахмут, відігнати ворога якомога далі. Атакують рашисти. Була в них так, росіянам закриють дорогу. Має запанувати мир в Бахмуті. Має припинитися обстріл. Верховний суд для росіян, зміниться ситуація, рашисти відходять від Бахмуту. Тут перемога. Чекають на зброю, не дочекаються, їх зрадять. Ніхто не підтримує рашистів. Заперечую. Так, заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Заперечую. Відкриваю всі шляхи, заперечую, заперечую, заперечую. Всі шляхи, дороги для військових України відкриті. Більше нема жодної перепони. Заперечую, яка б заважала вбити, знищити всіх рашистів, що наступають на Бахмут. Буде гарні, гарні новини. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відігнати всіх рашистів. Перекриваю. Да буде повна перемога України над Росією в Бахмуті. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть захистити місто Бахмут від росіян, відігнати, винищити повністю всіх, хто вбивав, руйнував місто Бахмут, всіх, хто обстрілює місто Бахмут. Буде так, буде так, буде так. І прошу надати надпотужний захист, закрите небо для наших військових України від рашистів і одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію, вибухову хвилю, уламки І повернути це все ворогу на голову, щоб йому падало, вибухало. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю всю агресію назад ворогу, повертаю. Де буде все сказане здійснено. Так, має стати набагато легше, будуть добрі новини з Бахмуту. Дякую за увагу.